Фармадол. Забудь про головний біль.
1 грудня триває восьма місячна доба. Місяць у сузір'ї Риб, символ дня – Фенікс. Цей день наповнений сильною позитивною енергією. Зорі рекомендують нарешті наважитись на кардинальні зміни. А ще прислуховуватись до своєї інтуїції. Вона може привести вас у те місце, шлях до якого ви довго шукали. Цього дня народжуються шукачі пригод із прямим характером. Це природжені комунікатори та затяті оптимісти, які стають добрими друзями та компаньйонами. 1 грудня народились американський кінорежисер та актор Вуді Аллен і знаменитий український композитор, автор київського вальсу Платон Майборода. А далі детальний гороскоп для усіх знаків зодіаку. Овен. Короткий перепочинок у першій половині дня допоможе вам стати вдвічі продуктивнішими після обіду. Телець. Вашої енергії сьогодні вистачить і на робочі, і на особисті справи. Плануйте на сьогодні найважливіші завдання. Близнюки. Вам доведеться часто змінювати плани. Будьте готові до цього, і тоді це не вплине на вашу продуктивність. Рак. Сьогодні обставини будуть складатись на вашу користь, тому правильно плануйте свій день, щоб скористатись цим. Лев. Вас може переслідувати нав'язлива ідея. Відкладіть ухвалення рішення на завтра. Діва. Не бійтесь імпровізувати. Інколи спонтанні рішення приносять неочікуваний результат. Терези. Сьогодні ваш найкращий друг – це терпіння. Не кваптесь та робіть усе повільно. Тоді успіх вам гарантовано. Скорпіон. Згадайте сьогодні про старі контакти. Зустріч або розмова з давніми друзями принесе неабияке задоволення. Стрілець. Емоції можуть взяти над вами верх. Не втрачайте контролю над собою. Козоріг. Ймовірно, сьогодні у вас з'являться нові кар'єрні пропозиції. Подумайте двічі, перш ніж погодитись або відмовитись. Водолій. Сьогодні краще поступитись партнерам у невеликих питаннях. Це допоможе завоювати довіру на майбутнє. Риби. Не бійтеся сьогодні говорити про почуття. Вас зрозуміють і приймуть.
Усім привіт! Я Тімур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.